Студентська рада провела для студентів козацькі забави. Захід відбувся 30 жовтня на території УГІ. В ньому прийняли участь дві команди – «Орли» та «Кнедлики». Організатором та спонсором козацьких забав була студентська рада. Як зазначив Петро Ілько, президент студради, головною метою цього заходу було те, щоб студенти змогли добре провести час, не сидячи в кімнаті та в інтернеті. У змаганнях було 6 естафет – біг з перешкодами, дошка болю, біг з коромислом, перетягування канату, бої на виліт та перетягування авто. Незважаючи на важкість конкурсів та прохолодну погоду, приймали участь в них усі – і дорослі, і діти. З невеликою перевагою в балах 10 проти 15 перемогу одержала команда «Кнедлики». Нагородою для учасників, як і для всіх, хто відвідав захід, були український борщ з пампушками та справжні закарпатські кнедлики. Представники студентської ради зазначили, що очікували більше людей, ніж було, тому весною планується ще раз провести подібні змагання. Ольга Гонтар, Вікторія Педченко, Едуард Єременко, УГІ News.